Поки що триває гасіння пожежі, і ми остаточно не можемо сказати, скільки, на жаль, людей загинуло, але то, що ми спілкувалися з керівником цього торговельного центру, він сказав, повідомив мені, що десять робітників цього супермаркету зараз не виходять на зв'язок, тому рятувальні роботи тривають і будемо розуміти остаточно тільки після того, як закінчиться пожежа. Після того, як було влучання в торговельний центр, приблизно через годину було влучання в центральний парк міста Харкова, але, на щастя, не розірвалася ця ракета, якою обстріляли парк, і там ніхто не постраждав. Зараз працівники Де Ес Ен Ес працюють для того, щоб розмінувати цей снаряд. Ми повинні бути дуже обережними, бо кожного дня Харків перебуває під потужними обстрілами. Не виключено була було сьогодні і вночі були обстріли. І зараз, коли суботній вихідний день, і дуже багато людей приходять до того, того торговельного центру, який, на жаль, зараз зруйнований, і дуже багато покупають тут, придбають для себе речей. І ви розумієте, що вдень так цинічно вдарити по торговельному центру, в якому перебувають люди, перебувало приблизно сто двадцять людей в цей час. То це, ви знаєте, жахливе, жахливе почуття, яке є, і це дійсно такий терор, який е, робить Росія проти міста Харкова і проти України в цілому. Під час евакуації так лунала е, повітряна тривога, але е, люди виходили, і, на щастя, дуже багато людей е, вийшло і врятували собі життя. Але частина з них не змогла е, вийти, е, не встигла просто вийти і е, залишилась у цьому супермаркеті.